Так, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, настав час готуватися до посівної пшенички. І, як то кажуть, хотів зняти відео про ціни вам бистренько, але вирішив, як то кажуть, похвастатися з вами. Е, взяв собі посівної пшенички, Калісто, одеська селекція. Взяв, друзі, еліту. Ось дивіться, яке насіннячко. Зараз будемо його далі травити. Це попробували тільки. Ну, в принципі, хто знає, що скаже по цій пшеничці. Взяли, як то кажуть, попробувати, що вона покаже з себе. Ну, в принципі, гарна така чистенька. Це тут трохи кузов був грязний, висипали. Так що провіяна. Так що хто сіяв цю пшеничку Каліста, скажіть, будь ласка, як вона себе показує. Вгадав я з цим вибіром чи ні. Ну і перейдемо, друзі, до цін. Ціна на пшеничку ще присіла. Присіла, звісно, взагалі печально. Фураж сім сто, третій клас сім п'ятсот, другий клас сім сімсот. Отакий ціна на пшеницю. Зато ось купили еліту по дванадцять тисяч взяли, друзі. Не знаю, звісно, що воно буде з цього, попробуємо. Е, сказали, що в цьому році дала по шістдесят вона. Ну, люди вроді би непогані, а там побачимо, провіримо, як кажуть, і вже будемо знати результат. По ячменю, друзі, ціна на ячмінь у нас теж присіла, вже сім шістсот. І більше, як би сказати, ніхто не дає. Вже ферми набралися, то все дуже поки по, по цьому слабенько. Потім, друзі, соя у нас вже одинадцять дев'ятсот, дванадцять, більше немає. По сої теж ціна така слабенька. Кукуруза радує, друзі. Кукуруза у нас, звісно, ціна на кукурузу дуже така приємна. дев'ять триста, як була, так і є. Вона там дев'ять двісті, дев'ять чотириста, дев'ять триста, ну, по-різному. Ну, сотка туди, сотка сюди, я думаю, ви поняли. Так що такі ціни. Рапс у нас, друзі, ціна така приємлива. сімнадцять з половиною тисяч. Ну, його і нема особо. Його зараз тільки крупні холдинги дуже сіють, тому що треба, як то кажуть, щось мати, а не виживати. Так що. Ну і наше, друзі, українське чорне золото, тобто соняшник.
Made in Україна. Ціна на соняшник така теж непогана вже. двадцять сімсот була, трішки присіла, зараз двадцять п'ятсот. Е, Олійниці двадцять одна п'ятсот дають. Ну, от така ціна у нас, друзі, на наші культури. Дніпропетровська область і Україні гордость. Так що слідкуйте, підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, ставте вподобайку. Ну, а ми зараз будемо робити вещи. Будемо красити пшеничку, щоб вона була отакенька. Бачите, яка. Ух. Так що всім дякую за увагу, всім пока-пока.